Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка. Давайте з вами привітаємось. Ранок добрий наступив. Всі ми посміхаємось. Так давайте всі гарненько разом привітаємось. Добрий ранок! Друзі, сьогодні до нас в гості прийшла лялька Світланка. Світланці не терпиться поділитися з вами радісною новиною. Вона нещодавно справила новосілля в гарній новій квартирі. А хто з вас, малята, також мешкає в квартирі? Послухайте, що вам зараз розповість лялька Світлана. Справді, друзі, віднедавна я мешкаю в міській квартирі. Вона розташована в новому іграшковому будинку, що на вулиці Грайливій. Будинок цей триповерховий, а моя квартира на другому поверсі. Така гарна! У ній дві житлові кімнати – вітальня та спальня. У вітальні я відпочиваю або приймаю гостей. У цій кімнаті є м'які меблі, зручні крісла, диван, стіл. У спальні моє ліжко, полички для іграшок та шафа для мого одягу. У цій кімнаті я граюся і сплю. Ще в квартирі є кухня та ванна кімната. У кухні різні шафочки, плита, холодильник, обідній стіл та стільці. А у ванній ванна з душем та умивальник із дзеркалом, щоб купатися та вмиватися. І я не тільки вже встигла обставити всі кімнати меблями, а ще придбала необхідну побутову техніку – пилосос, мікрохвильову піч, мультиварку, пральню машину. Друзі, спробуйте і ви розповісти про своє власне житло. У якому будинку твоя квартира, на якому поверсі, скільки в ній кімнат? Назвіть меблі, назви кімнат, у яких зазвичай ставлять певні меблі.
А Світланка вже час повертатися додому, адже їй час подбати про свою оселю, щоб навести у ній лад. І вона на прощання вам каже: «Молодці, малята!» А зараз давайте пограємо. Я буду вас запитувати, а ви швидко відповідайте. Домовилися? Перше запитання. У якій кімнаті знаходиться ліжечко дитини, хлопчика або дівчинки? У дитячій, правильно. Де можна прийняти душ, умитися? У ванній. Де готують їжу? У кухні. Яка кімната слугує для відпочинку та прийому гостей? Вітальня, правильно. Які меблі використовують для зберігання речей? Шафи. Що зберігається в кухонній шафі? Посуд. Куди кладуть продукти, щоб вони не псувалися? У холодильник. Молодці. Яка техніка допомагає прибирати в квартирі, чистити килим? Пилосос. Які пристрої допоможуть нам подивитися цікаві передачі та мультфільми? Телевізор та комп'ютер. Молодці, я гадаю, ви усі швидко дали правильні відповіді. А зараз наступна гра. Пограємо в гру, яка називається «Назви одним словом». Роздивіться картинки і назвіть ці предмети одним словом. Диван, крісло, ліжко, стіл, шафа. Одним словом, це меблі, правильно. Каструля, чашка, тарілка, хлібниця, ваза. Одним словом, це посуд, молодці. Пральна машинка, холодильник, пилосос, фен, мікрохвильова піч – це побутова техніка. Молодці! Ви впоралися з цим завданням. А ви знаєте, малята, що у власній квартирі, в своєму будинку взагалі треба дбати про чистоту, берегти майно, тому необхідно дбайливо ставитися до особистих речей та речей інших членів родини, дотримуватися чистоти в будинку, в під'їзді та у дворі. Малята, а наша розмова добігає кінця. Розкажіть, де ви побували, чого навчилися? А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока!